От, ну, наша задача була, я отут мала тих пару сіл, то я отут з дівчатами там агітацію проводила. Були ячейки такі наші, невеличкі тут. От. Але в сорок третьому році на Зелені свята от, була акція тут. От той же самий Остап організував хлопців наших вояків. О, бо ж зброї ж не було, ніхто нам не постачав зброї. Те, що самі діставали, те з, з тим і воювали. О. То він організував, він такий був здібний до цього військового діла. По-перше, він був перекладачем о, цей, вона була завідуюча урядом праці. От, вони їздили по всіх селах. От. Він мав зв'язок з усіма. От то і якраз оце на, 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 на зелені свята от, був напад, значить, на Горохів. Але слава Богу, що все-все обійшлося без одної, без одного вистрілу. Бо тоді сказали, якщо тільки загинув би який один німецький солдат, тобто того міста не було, вони б його сплюндрували. О. А вони от потихеньку от, зброю забрали, в кого можна було, вже вони мали. Розвідка добре працювала. От. Потім тут, де була школа та гімназія, тут гебітскомісаріат розташувався. Ну, все, та техніка була, машинки, ще щось там все. Теж вони забрали все до себе. Потім був, була тут та, друкарня була. От, багато забирали, тут печатали ті талони на хліб, от, ще щось печатали, якісь ці от листівки, може, печатали, все це забрали. В общем, всі осталися солдати живі, німецькі, от, із наших не було ніякого вистрілу, і все добре було. І зразу через тиждень всіх цих хлопців забрали в Німеччину.
Тоді попав мій брат, сусіди там. О, вісім чоловік їх попало, перекладачів зразу обрали. О, і повезли в Німеччину. Але в Німеччині вони були, забула як це, туди, на західній границі більше. Не тут коло Польщі, а туди на захід, в тих якихось місцях. Забула, як те місто називалося, де брат мій був. А після війни в сорок п'ятому році, як тільки цей от, то почали приїжджати з Англії, почали приїжджати ті, набирали робочу силу в Англію.
Угу.
О, але вони, бачите, всі були теж такі безсильні. О, а їм треба, щоб була робоча сила. То вони мало скористалися з цього. Зате при, приїжджало щось за цей період, так що я трохи пам'ятаю, три кораблі з цього. Бачите, вже пам'ять втрачається, пам'ять. З Канади. От, і дуже багато виїхало наших в Канаду. О, брат виїхав в Канаду. О, під час подорожі туди познайомився з жіночкою з Маріуполя. От, і там хто ще міг, якось мав, не знаю, можливості, бо ж перед самою війною дуже багато ото з Польщі виїжджали, і наші тут українці з Волині виїжджали туди в Канаду, і там вони поселялися там. То считайте, вже, вже, вже другі сотня літ, як там люди От, то вони там більше на півночі були. А мій брат поселився сюди, от, де Торонто, Монреаль.
Угу.
О, то він пішов в шахту, а потім пішли діти. От, і, і, і так. Ну, а я тут працювала на тій території, не на величкій тут. От, то там все було. І треба було і розвідниці робити, дехто ці з міліції мали, то хлопці наші були спеціально в міліції, коли де щось де виїжджали, на які акції, мусили ми знати. Крім того, ми організували такі от, е, щоб в'язали жінки і ці, і рукавиці, і, і ці шкарпетки. О, бо ж не було нічого. Мали деякі зв'язки з аптекою, от, постачали трохи тих ліків. О. А як немає перев'язочного матеріалу, працювали з тими жінками, а тоді ж виробляли те полотно, а полотно таке було, відбілювали таке, що як настояще там такий перев'язочний матеріал. О. Але після цього, як, як була акція на, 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 на Горохівцю в сорок третьому році, нас почали переслідувати. Брата, брат вже забрали брата в Німеччину, от, а почали вже за мною. Ну і батьки побачили, що то не буде діла. І батьки виїхали на мамину ту батьківщину Підберезя сюди. Були тут, а мені вже дали територію, є такий е, Торчинський район, а тут на Володимирщині.
Угу.
От там вже було, треба було дуже багато ходити, бо цього транспорту було ніякого. О, отаке наше діло. Мусили, мали зв'язок, <clears throat> отут, де зараз той Володимир одне, Ковель друге, Іваничі тут третє. Отаких мали зв'язок. О, мусили докласти. Тут вже потім я зв'язалася з жіночкою, якої мама була врач. От вже тепер е, е, ну, зробили госпіталь в лісі. От, ранених хлопців привозили. От, то ми все постачали, в основному постачали ліки і перев'язочні матеріали. Це все. Оце наша така була задача. О.
А де цей госпіталь був?
Бо знаєте, на превеликий жаль, я забув тут е, села Нисвічі, Микуличі, на Поліссі. Вже забула. Тепер кожен рік хлопці їздять туди. О.
А в той час ви вже вдома не жили там з батьками?
Вже я не жила з батьками зовсім вже. Я по домівках була. От, батьки своїм життям тут жили.
То ви вже були тоді повністю в підпіллі.
Повністю в підпіллі, да. До сорок четвертого року вже це от як прийшли німці. Я якраз мама моя захворіла, і, і вони жили в Милятині, там, де, де я родилася. От, і я трохи була з мамою. І тут якраз отож в серпні місяці, бо ж тут стояв фронт, Скобелка цілих майже півтора роки стояв фронт. От, не сюди, не туди. От, а в сорок четвертому році вони вже двинули так, туди на захід. От. І ми бачили, бо якраз оце таке пагорбок Милятинський, от, потім сіножаті такі, і знов такий пагорбок з тієї сторони від Шерпаниці, від Лучиць. О. І ми ж бачили, як окопувалися вже там окопи рили, о, що окопуються, німці окопуються. А мій батько такий стратегік був, каже, то як будуть стріляти звідси, то буде недольот, то там, де ми живемо, то так буде недольот. А як будуть німці, то <laughs> стріляти, то буде перельот. І нам треба звідси тікати. О. То ми прямо в лісі зустрілися з тими е, радянськими військами, які вже наступали. Прямо так з тими, ну, які хлопці молоді йшли. Але не зачепили нас, бо в нас корова була. І та бідна корова все з батьками, куди батьки, туди та корова. корова. От. А ще ми мали зв'язок з лучицями, бо нам в ту Німеччину дозволено було тільки чотириста грам, ну до п'ятисот грам посилку висилати тим, які були в Німеччині там. А вже отут в Шерпанцях, в Лучицях, от, це вже Галичина, от, вони мали привілегії. Там можна було до п'яти кілограм. От. Ну, а в нас були хороші такі відносини з людьми там. То ми мали зв'язок і пересилали туди братові.